Так, вітаю націю, вітаю вільні громадяни українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств, вітаю нас, українські народи, в статусі засновників та кінцевих бенефіціарів нашої спільної держави, самоврядної Республіки Україна. Я вам зараз покажу, що відбувається в місті Дніпро. Тут, бачите, от як винищуються дерева. Причому я вам покажу зріз цього дерева, щоб ви розуміли, що це нормальне дерево. Бачите, не гниле, не постраждале, воно достатньо молоде. Отам от далі дерево стоїть, зріз, там видно, що він, ну, може і трошки вже підгнивши, але в принципі це акація, яка квітне зараз. От вирішено її винищити. От бачите, да? Відбувається винищення зелених насаджень в місті Дніпро. А все чому? А все тому, що місто Дніпро зараз, ну, тільки починає повертатися до конституційного процесу. От ще дерево винищено, ще дерево винищено. Ніякого дозволу засновник державності на українській землі, український народ нікому не надавав. Це все відбувається лише тому, що самозванець в місті Дніпро Борис Філатов, він просто вирішив, що він буде це робити. Безкарна людина вчиняє неконституційні дії, робочі виконують злочинні накази, вони просто голодні, вони хочуть їсточки, і тому вони готові ці злочинні накази здійснювати. Дерева винищуються. Поруч є громадська організація «Національна поліція». Наскільки я розумію, зараз подивимось. Ні, це муніципальна варта, це маленьке терористичне угруповання, яке під виглядом комунального підприємства в Борис Філатов утворив, ну, кишенькову таку силову структуру. Я вам маю нагадати, що відповідно до 143 статті Конституції України право утворювати комунальні підприємства належить виключно органам місцевого самоврядування. Я вам заодно показую ще винищені дерева. Оце от, скажімо так, громадська організація, яка зараз діє під назвою Дніпровська міська рада, органом місцевого самоврядування не є. Про всяк випадок я вам мушу нагадати, що органи місцевого самоврядування це можуть бути виключно такі громадські організації, які територіальна громада утворила для здійснення місцевого самоврядування. Моє вітання вам. Моє вітання.
Які територіальна громада утворила. Документів про утворення територіальною громадою у угруповання Бориса Філатова немає. І, як сказав один з суддів апеляційного суду, вітаємо всіх, хто долучається. Як сказав один з суддів апеляційного суду, ну це теж така ефемерна організація, ну то вже потім ми з'ясуємо і підкреслимо. Він сказав, що таких документів про походження Дніпровської міської ради немає в природі. Він це сказав на суді, який ініційований правозахисною організацією «Багнет нації». На пряме запитання, а хто це до нас прийшов, кажуть, це представники Дніпровської міської ради. А можна побачити документи, документів не існує в природі. Ну, така от доволі смішна позиція. І суддя в цей момент, замість того, щоб, до речі, тут цікаво побачити, от зрізані дерева, бачите, тільки одне дерево, умовно кажучи, хворе. Все інше здорові, повноцінні дерева, які вбиті. Бігають хлопчики, це муніципальна варта, це неконституційне угруповання, ще раз вам про це кажу. Зараз люди думають про те, що треба проводити мітинг. Бачите, от як відбуваються роботи. Ну, начебто і нормально, що відбуваються роботи, але ким вони відбуваються? Хто їх здійснює, ці роботи? І яким чином, в принципі, було прийнято рішення місцевого значення, якщо ані територіальна громада не приймала таке рішення, ані орган місцевого самоврядування, утворений територіальною громадою, таке рішення не приймав. В місті Дніпро, в Соборному районі, де ми зараз знаходимось, якщо хто не знає, оце от вулиця Фучика, вона зараз перекрита. Оце лікарня, дитяча лікарня. За чутками її, ну поки що за чутками, її намагаються викрасти, вивести, по-перше, з фонду, з медичного фонду, хоча це напряму заборонено Конституцією України, да? От, і намагаються якось її викрасти в стан гостиниці. Це чутки, я підкреслюю цей момент, бо а вже ж у мене такого рішення на руках немає, і я поки що просто кажу це як про чутки, підкреслюю цей факт. От, і кажуть, що саме тому і зацікавив ця вуличка то злочинне угруповання, яке видає себе за органи влади. Така смішна назва «за органи влади в місті Дніпро». Так само нагадую вам, що в Соборному районі міста Дніпро Вже є утворений орган місцевого самоврядування, Соборна в місті Дніпро рада. Є відповідно оформлений протокол, розпорядчий акт українського народу, засновника держави на цій землі. Але ще не відбулася урочиста сесія. Тобто, якщо я можу вже вважати себе і є посадовою особою держави Україна, чинної держави Україна, то ці люди поки що є делегатами, але статус посадової особи держави вони ще не отримали. І, а вже ж, я завтра все одно запрошу пана Володимира Білова для того, щоб ми підійшли, спробували дізнатися думку цих злочинців. Вони ж все одно імітують владу. Тобто вони змушені спілкуватися, якось там в них документів ніяких нема. Тобто, коли суддя апеляційного суду сказав, що документів не існує в природі, він збрехав, що не дивно для брехуна. Насправді документи в природі є, але доводять вони принципово інший факт, що Дніпровська міська рада є за своєю організаційно-правовою формою органом виконавчої влади, а за своєю конституційною приналежністю вона є органом державності УРСР. Вона не а, до речі, цікаво, да? От дивіться, це був такий от магазинчик, він платив оренду, хоча не зрозуміло, навіщо він платив оренду, бо так зване комунальне підприємство «Благоустрій» не є розпорядником землі, воно ніколи на своєму балансі не мало землі міста. І оце от злочинне угруповання, яке навіть статусу громадської організації не має, воно приймає відповідні рішення по знищенню майна жителів міста Дніпро. І от чим вони зараз і займаються. Що мали зробити жителі міста? Вони мали б зараз дізнатися, чи є в вашому районі, ну от в даному випадку в Соборному районі міста Дніпро, чи є орган місцевого самоврядування, звернутися до цього органу, зайти в територіальну поліцію, як в установу, яка утворена органом місцевого самоврядування на підставі виконання статті 143 Конституції України, і зі зброєю в однострої оцих от хлопчиків просто покласти мордашками до асфальту, а оці хлопчики просто нагнати геть, щоб вони не виконували злочинні накази. А якщо хтось з отаких хлопчаків витягне якусь зброю, то спокійненько їх і пристрелити на підставі виконання Конституції України, тому що дії громадських організацій, скерованих на повалення конституційного ладу, на захоплення державної влади, заборонені. І це я вам цитую статтю 37 Конституції України.
А поки жителі міста Дніпро не усвідомили, що для здійснення державної влади вони мають активувати територіальну громаду, бо неактивована територіальна громада є лише сплячим населенням, яке навіть не підкреслили свій статус засновників держави. Ну а вже ж, от подібні злочинці не будуть виконувати ніякі розпорядження і не будуть цікавитись думкою овець. Я вам нагадаю, що оці от люди, от дивіться, вони мають автівки, мають однострій. Єдине, чого вони не мають, вони не мають конституційного походження. І для того, щоб з цих хлопчиків щось з ними зробити, треба просто виконати дуже прості дії по здійсненню, по реалізації волевиявлення, по реалізації установчої влади українського народу. Якщо український народ не усвідомив себе творцем держави, не усвідомив, що треба здійснювати державну владу, то, а вже ж, не дивуйтесь, що терористичні угруповання нахабно знищують ваше майно, не звертають увагу на вашу думку і, чесно кажучи, готові вас навіть вбити. Це ніяких проблем їм не ставить. Це просто злочинці, просто виконують злочинну дію. Я вам маю нагадати, що сам Борис Філатов проживає в рекреаційній зоні парку Шевченка. Приблизно в 93-му році ця земля парка Шевченка була викрадена за допомогою такого одіозного тоді керівника Жовтневої районної в місті Дніпропетровську ради Сергія Бочкова. Була викрадена земля, і зараз там побудований цілий комплекс з сумнозвісною назвою «Амстердам». І сам Борис Філатов живе, проживає, є жителем викраденої в жителів міста Дніпро на викраденій території. Там побудований цілий комплекс «Амстердам». Бориса Філатова це не засмучує, він про це не замислюється. І якщо ви маєте справу з таким міжнародним злочинцем, з викрадачем установчої влади українського народу, то не дивуйтесь, будь ласка, що він і надалі виконує такі злочинні дії. Якщо ви бажаєте жити за Конституцією, вам треба усвідомити себе. Пробачте, перервалось на дзвіночок. Я йшов на цю вулицю, у мене була інформація, що тут відбувається стихійний мітинг. Я хотів поспілкуватися з людьми.
І проговорити з ними питання, чи є сенс нераціонально діяти. Але я тут не бачу нікого, і я розумію, що, ну, спить український народ, він дійсно слухняно стоїть в стайні і не рипається. І тільки такі вовки, як ми, періодично виходять до оцих от собак репресивної системи для того, щоб просто поцікавитись, ну що там, вівці хоч якось там намагаються воювати? Ні, ніяк не намагаються воювати. Ось, будь ласка, собаки їздять, міняють екіпажі. Один екіпаж поїхав, мабуть, перекусити до пастуха. В цей час під'їхав інший, відбулася така от ротація собак, і собаки продовжують контролювати, щоб вівці слухняно і лагідно пересувались межами міста Дніпро, поки собаки на свій, скажімо так, на свою думку разом з пастухом Борисом Філатовим знищували місто Дніпро. Ну а що ви хотіли? Якщо ви не вважаєте себе власниками, не дивуйтесь, що це роблять за вас. Так, що? Я не знаю. Поки не прокинеться місто, тут справи не буде. Я вам нагадую, що я є заступником голови АНД районної в місті Дніпро Рада. Зараз я знаходжусь не зовсім в межах моєї компетенції, але це все одно місто Дніпро, тому я веду запис, але я не підходжу, ні з ким не спілкуюсь. Будуть жителі, які проявлять свою ініціативу, з величезним задоволенням пояснимо, як діяти, як перемагати, як правильно обліковувати землю району рішенням сесії на територіальну громаду, як оформлювати територіальну поліцію, як надавати дозволи територіальній поліції на застосування сили проти будь-яких терористичних організацій, як правильно надавати дозвіл на зброю для ефективного використання своїх сил і можливостей. І, а вже ж, лише в цьому випадку можна буде навести порядок. Так, будуть трошки прикрашені стовби якийсь час, тому що ми не завжди можемо впорядкувати ці процеси, не завжди встигаємо пояснити українському народові, що застосовувати силу треба раціонально. Ну, можуть відбуватися події, коли ми не встигаємо.
І тоді український народ замість здійснення спрощеного правосуддя, в якому все одно є суд і є засудження злочинців, він використовує безпосереднє правосуддя, як це зараз відбувається в Європі. І тоді машини терористичних угруповань палають, голі або поламані представники терористичних угруповань бігають вулицями, валяються на вулицях, а то й висять на стовбах. От, ну, пробачте, якщо ви бажаєте бути раціональними, вам треба звертатись до конституційників. Сьогодні конституційний процес розвивається всією Україною. Це не тільки в місті Дніпро, не тільки в Кам'янському, з захопленням і з повагою відношусь, не тільки це відбувається там в Києві, не тільки це відбувається в Херсоні, в Миколаєві, в Краматорську. Це відбувається всією територією України. Нам щодня 5-6 дзвінків, це тільки мені, про те, як ви робите, що ви робите, як ви перемагаєте, як ви застосовуєте свої права. Телефонують люди абсолютно різного соціального статусу. Всіх консультуємо, всім роз'яснюємо, що робити. А вже ж ми тільки консультуємо. Рішення ви на своїй землі можете прийняти виключно самі. Мабуть, не буду затягувати етер. По подіях він не буде насиченим. Тут знищення майна жителів міста. Хлопці, які, скажімо так, не використовують своє право, гарантоване статтею 60 Конституції України, а саме вони продовжують виконувати злочинні накази. Їх ніяк не засмутило, що рабам не обов'язково знищувати майно інших рабів, навіть якщо рабовласник це наказав. Ну, не будемо дивуватись діям рабів, це таке вже. Для того, щоб власник цього майна нічого не зробив, тут знаходяться отакі от собаки. Вони контролюють дії рабів, щоб раби могли без проблем розбирати майно жителів. От. Зараз один з псів навмисно пройшов переді мною, практично не столкнувши. Він хотів показати, який він крутий і як він може не звертати увагу на овець. Ну, не будемо дивуватись діям собак, вони завжди трошки кусають, щоб перевірити, перед ними їжа чи перед ними все ж таки вільна людина.
Так, ну що, українці, я звертаюсь тільки до вільних. Думка стада мене не цікавить. А стадо обов'язково прийде, якусь свою, не свою думку, а вони ретранслюють зазвичай думку пастуха. От. Ми обов'язково її побачимо, думку пастуха, вони обов'язково прийдуть, щось напишуть. Ну, будемо дивитися. Ось таке лайно, яке відбувається всією територією України. Я ще трошки зайду з іншого боку, покажу. Будь ласка, не треба дивуватися злочинам. Завжди, де не працює, де відсутній засновник, от я іноді дав, я пояснюю, попередня державність, державність УРСР, вона була утворена засновником радами народних депутатів. Спочатку радами народних комісарів, потім радами народних депутатів, їх перейменували. Цей засновник контролював свою державність, державність діяла не на користь українського народу, це був лише літературний персонаж, і спокійно винищував цей засновник власність українського народу, бо не вважав його, вітаю всіх, хто теж долучався, і не вважав український народ за якийсь суб'єкт володарювання на українській землі. Навпаки, була створена дуже цікава формація. Народ як слідство діяльності Радянської Республіки, типа того, що жителі республік соціалістичних є громадянами СРСР і таким от цікавим аморфом народом СРСР різних національностей. Не зовсім зрозуміло, навіщо було так сильно ускладнювати, якщо і утворювати якісь штучні національності, якщо можна було зберегти первинне визначення слова національність, а саме етнічність, належність до того чи іншого етносу. І тоді на українській землі ми бачили б не одну національність українець, а бачили б близько 50 різних етносів. І гуцули вже були б не якоюсь дивною гілочкою або лемки, або бойки, а абсолютно повноправним етносом на українській землі в складі країнської мовної групи. Ну, от вигадали таку дивну формацію національності, бо треба було створити якусь альтернативу Українську, ну, скажімо, альтернативу етносу, альтернативу народотворцю, народу-державнику. Ну, вони це зробили, такий злочин. Не будемо поки що дивуватися. Головне, що засновником державності УРСР були Ради народних депутатів. Після того, як припинила чинність Конституція УРСР 78-го року, а вже ж зник і засновник Ради народних депутатів, і відбувся дуже цікавий процес. Органи залишились. Державності УРСР вони залишились. Це наче фірма, на якій помер засновник. І тепер директор та персонал фірми опинились в цікавій ситуації. Фірма дуже прибуткова. Інші там, скажімо так, слабкий персонал, да, отакі от внизу ті, що сидять, навіть не замислюються, що засновника більше немає. І тому вище керівництво цієї дуже прибуткової фірми нахабно розкрадає долю засновника, долю тих рад народних депутатів. А новий засновник хотів сісти на лавицю, але вона така брудненька, піду іншого беру. А новий засновник, український народ, йому пояснили, що а така, що держава вже існує, а чому ми нічого не отримаємо? Так а що отримувати? Ви ж просто так ефемерний народ. От, вітаю, панове. От, ви ж ефемерний народ, тобто вам нічого і не потрібно. Чекайте. Щас. Панове, бажаєте зайти?
Ну, я не знаю, можемо зайти, може, як скажете.
Добре, я тоді коротенько завершу. Фактично на сьогодні ми бачимо, що органи державності УРСР діють на свою кишеню лише тому, що немає засновника. Засновник український народ не заявив свої права на державу, не утворив нові органи здійснення державної влади, і в результаті нічого дивного немає в тому факті, що хто добирається до корита, він відчуває себе успішним молодцем, який дістався награбованого, і тепер його черга смоктати з цього корита. А хто не дістався до корита, от таких як я, наприклад, інших конституційників, їх між собою там вважають невдахами. Типа того, що ви ж все одно не бажаєте розваляти це корито, ви ж не дебіли. Ти що, таке корито, декілька трильйонів доларів, і постійно його вичерпати неможливо. От, і от фактично нас сприймають як своїх конкурентів, мета яких просто дістатися корита з награбованим. Повірити в той факт, що конституційники Хочуть не перезаснувати, а фактично завершити формування державності українського народу, самоврядної республіки Україна, жодний злочинець не в змозі. Це для них за межами фантастики. Їм простіше повірити в існування ельфів або гномів, ніж в існування конституційників, які бажають створити державу українського народу, самоврядну республіку, де не буде корита з награбованим. От. Ну, що я вам скажу? Як допомогти свідомим українцям, які впроваджують Конституцію України в життя, ми знаємо. Ми допомагаємо, ми реалізуємо, ми консультуємо, ми робимо самі, ми показуємо приклад, ми допомагаємо іншим, ми реалізуємо те, що передбачено Конституцією України. Якщо ви долучаєтесь до цієї боротьби за самоврядну Республіку Україна, звертайтесь, вся посильна допомога, яку ми можемо, вам буде надана. Якщо ви стадо, не слухайте мене. Зробіть вигляд, що ви помилково попали на цей канал і спокійно повертайтесь до своїх справ. Спокійно вважайте ці злочинні організації органами держави, і спокійно сприймайте нас в якості революціонерів. Хоча ми скоріше еволюціонери, бо Конституція України 96-го року вже є чинною. А це основа будь-якої революції – зміна конституційного ладу. Так от, 28 червня 1996 року відбулася зміна конституційного ладу. Більше немає Радянської республіки, а є республіка самоврядна. Вітаю, пані Людмило, я вас вільних 5%, ні, пане Віталій, вільних 0,1%. Не обманюйте себе такою великою кількістю людей, бо 5% це, пробачте, достатньо для повних і радикальних змін. Ми це 0,1%. Нас всього 30 тисяч на 30 мільйонів українців. І фактично в той момент, коли всі 30 тисяч почнуть діяти синхронізовано, в цей момент почнуться незворотні зміни. Поки що ми воюємо. Потім ми будемо лише встигати за діями українського народу, який відчує не тільки силу, не тільки потенціал, але і повноцінну можливість реалізації цього потенціалу. Поки що все. Будь ласка, живіть за Конституцією. Я вдячний пану Сергію Долгову за цю фразу. Я вас всіх люблю, обожнюю. Я вдячний пану Остапу Стахіву за цю фразу. Ви молодці, ви самий розумний народ, і мені приємно, що я належу до українського народу. До побачення. На все добре.